І так, он до нас приїхала нова машина. Ось о їде. Ось уже вона до нас їде. Ось така машинка. Хюндай Тібурон. Думаю, отак. Думаю, так хватить, можна даже чуть вперед. Все. Отака ось.
Що, так пойдет?
Думаю, да, ну якраз ти висунеш ще лапи. І якраз воно стане нормально. А може. Да ні, я думаю, го просто відео.
Так, приїхала така машина нам. Hyundai Купе ця.
Ага, а тут, блядь.
І будемо зараз якось її вигружати. Всі колеса спущені. Всі колеса спущені повністю. Зараз якось будемо вигружати.
Я сейчас попробую, если піде, то буде заїбись.
Що, Вадюха?
Да лапу вже витягує.
А, лапа, лапа.
Вона ж розбита вщент, нахуй. Чи що? Вона ж розбита вщент, нахуй.
Ну що ти зробиш?
Єдине, що крутиться, це руль.
І все, руль. А, ті не крутяться, да? Чи крутяться?
Крутиться, навіть слухається руля.
Да?
Ніхуя.
Передок не зацілили. Ну, дивіться. Да, це буде вигружатися воно конкретно, бля. Коробка ціла. Будемо дивитися, телевізор такий.
Ну-ка, ремня цілий.
Да, удар. Так. Удар такий хороший, бля. Удар такий хороший. Да, тут. Тут, да, тут жорстоко.
Фара одна есть, да?
Тут жорстоко. Тут жорстоко, бля. Жорстоко. Лучше бо на GoPro погано знімати.
Нормально, при свете все нормально.
Так, правильно, але і так лучше буде тут світ горить, поняв, на телефоні. І на телефоні нормально знімає. Бачиш, як відео класно знімає. Так, Дима, надо разработать колеса в первую очередь, Дима.
Сука, разработка.
Да, надо, надо постукать по цих, по, по колодкам. Бери, візьми молотка, Вадька.
Да что, блядь, по нему?
Давай, бери молотка і... Або ведешку, ведешку візьми, Вадька. Між колодок забризкаємо зараз і молоточком розразимо, і все. А, защита, Андрюша казав, що чіпляється. Ну да, просто погано.
То ми її обрізали, вона лежить на рамі.
Ну да, погано, що просто знаєш, що, що платформа така просто. Що не, не ровна платформа, бля. Все, і стоїть не таке. То не приклинули тормоза просто і все, понял. Зараз отклинять. Де?
И типа супер хуя.
Ну да, по чому, бля.
Отвертку здорову принеси.
Отвертку давай здорово.
Яку хрестову?
Хуёву.
Та яку хрестову, Вадька, ну ти то думаєш. Або монтировку давай.
Монтировку.
Монтировочка маленька.
Обычную плоскую отвертку принеси.
Я що, не знаю, хороший котел.
Або знаєш, що, Дімон, болта открути на трубочки, поняв, надо? І все.
Та ні. Та воно ж не
Болта на трубочки вкрутиш і воно спускає його і все. Так, ні, ні, болта. Воно, бачиш він, воно болта, дрібно, хай принесе, а то от, от крутив і все. Воно зараз сім раз і все. На тринадцять, наверное, чи на чотирнадцять там, Дімон, на скільки там? На скільки там?
Ти хуй залізеш, ну.
А може нехай, давай, під, давай піддонкратим тут.
Короче, не їби мозги. Ти відпустив?
Да.
На лебедки висить?
Ні.
Цепляй, може, за щось, за передок, да будемо потихеньку пробувати. Он за усілок нахуй.
Та ну, Вадька, ну.
Блядь, а що я буду бігати по сторонам?
То воно, воно, подиви, він же не, ти не крутиш.
Де?
Ну воно, бачиш, бо, воно, бачиш який.
Отой!
От ото болта, ти трошкового надо. А де балончик? Я тут, я з тієї сторони побризкаю. Побризкаю. Ой, бля! Йоп твою мать, чуть не вбився, блядь. Вадька, а скільки ти був, а скільки ти випив, Вадька? А, да. Бачу ти пляшечку, блядь. Ох, і алкаші задовбали. Та ні, сьогодні просто субота у нас виходний, поняв, але все равно, блядь. Це побризкаю. Ото знаєш, як роблять, через машину, через все, поняв? Знімаю, через, блядь, е...
Там за що зацепити?
Ні, а то роблять, поняв як?
Дай ножик. Кантеля.
Е, така, е, типа крабік такий. Отако раз і хоч трохи з місця зрушають вони його. Ой, ті труби тут. Труби тільки хороші, блядь. Так. Водяшка цього. Диски такі собі. А ну давай, а ну. Тут, тут все.
Тобі тут, звичайно, не, не, не зажати, нахуй. А він тут зажати.
А Богдан що, не дзвонив?
Дзвонив ось, проснувся буквально п'ять минут назад.
Давать по ньому ще.
Так сильно, это хуй.
Я її поддомкратить нахуй, да, блядь.
Я думаю, давай, бери, тяни нахуй. Отак от дивись, береш. Бери рядом біля мене.
Ага, блядь.
Впирайся ногою в машину. Давай.
Є, не на три.
А ну.
Давай.
О!
Ушла що заглох.
Щось пішла трошки і все, блядь.
То може спереді міг спати?
Бери болгарку, ріж ти тросик.
Ну ти переноску болгарку.
Давай тросики ріжемо.
А немає якихось таких кусачок здорових чи щось такого?
Ні.
Що траси рубать?
Та нема де зі троси.
А ото така ото штуковина, наче ножниці.
Вона в тебе, да?
Я включав ось так.
Яка, Тань?
Як ножниці ото таке здорове.
А, а де воно?
Перекушувати.
А де тут трос? Тросика нема тут, я не бачу тросика. Де тут тросик?
Де? Все.
Переріж, блядь.
Що ти, куди ти тут?
Я не бачу. Стой.
Ось там.
Так, режем тросика на, на ручника, може трос не держить воно. Та, в принципі, воно, блядь, Дімо, наче ручник не держить там ні хрена, блядь.
Є.
Все, один є, Дімо. Другий.
Яким образом?
Чуєш, а ну дай, пожалуйста, ножа мені. Зараз шланга переріжу воно там, блядь. Що там таке?
Диви, бо там ще не те, що треба отрізати.
Диску капець, да?
Ага. Так як у мене було, понял?
Да.
А де, блядь, это на? Откручую, блядь.
Та давай я.
Дімон, зразу переріж цього, шланга переріж, Дімон, зразу.
Я не достану болгарку туди.
А? Воно дві шланга переріж, бачиш воно де?
Да, та, який шланг?
А давай ножика.
Так а що шланг, дай?
Ти не поняв, супорта теж приклинив, а зараз шланга цього і жидкость піде, ну телефон розслабиться вже і поняв.
Ну давай хай одріже зараз, я там зробимо.
Тепер давай ріж того шланга і того тормозного, і все.
Ну попробуй за ремня, чи хоч буде
Що ножом?
А ну пробуй, щоб змінення якісь є чи нема.
ворушитись.
На хуй. Вона поняв, що воно не так, як на колесах, як вона пузом лежить, хоча б пройти оте пузо, де защита там, ото да, або так вона не піде. Дімон, давай якось ломком бери, блядь. О, давай, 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 давай.
Це провертає.
Все, одійшло вже, поняв?
Ну попробуйте.
Одійшло.
Попробуйте повернути.
Все, колесо крутиться. Колесо крутиться, одійшло вже, все.
Яке? Це крутиться?
Це ж ти провертаєш уже?
Крутиться, одійшло вже. А ну це покажи, а дай це покажи. Ну, а крути.
Тепер попробуй цей лів.
Крути. Все, пішли, колеса крутиться, все, Дімон, все. Там просто знаєш що, Дімич?
Попробуй те, так.
Крутиться теж те, нормально. Крути, колеса крутиться.
Це, блядь, смієшся ще, ёб твою мать.
Колеса крутиться, все, одійшли. Ручник теж, наверное, трошки прикисло воно там, блядь.
Поняв, що, Дімич? Пузом, пузом, треба якось його стягнути, бо пузо держить, пузо держить.
Треба
Надав чувак.
Ось, о, поняв, ось о держить, поняв де?
А, ёб твою мать.
Оце ж ти поняв, яка херня, блядь.
Охуеть.
Отож, блядь. Що, наверное, надо по донкрата, тут надо по... Давай донкрата неси, Валь.
Тоже ж не хочу, щоб мені його зараз це все це знову, блядь, побачити, покоцати, побити знову.
Ні, то ми ж не будемо цього, ми ж не дураки ж теж, понімаєш. Зараз просто головне цей бар'єр перейти і все. все. І то, то вона. А ну подожди, що тут за чи? А ну дай, Діма, подожди, вона вже шатається.
Там защита отдельно.
А, все вона. О, нормально, якраз вона буде по...
Кажуть, на задній спробуємо снять.
А ну давайте, якраз вона буде по йому їхати зараз по цій защиті.
Треба.
А, лебедка ж, да.
Ні, я не натягнув.
Яку вона пішла, гарно вже пішла.
Я не натягнув.
Ти взагалі її от може. Все, бач, вона вже йде. Ой. Там ніде спереді не цепляється, вона ні. ні.
Добре, з метр півтора.
Я її нормально пустив, вже вона дом, дом, домкрат просто вже не пускає.
Да, головне, щоб. Да, донкрат просто вже там. Подожди, я дон... давай, я, я донкрата спущу, подожди.
Ти там лишню впав. Та на що ти спустив?
Да, вона лягає на брюхо повністю, на брюхо. Да, назад вона. Все, давай.
Що ти нахуй робиш?
Та просто треба було не так ставити його, бля. Він же не, не він же, да, давай, він же не буде їхати. Надо щось, надо щось положити, щоб він їхав по цьому, поняв, Дімон?
Так а що ж дивись, він вже уперся.
Знімай його, надо ще якусь бляху положити, щоб він їхав.
Візьми домкрат, положи якусь железяку.
Да, надо, щоб він їхав, а ну що.
Щоб дом...
Беремо доску, будемо доскою работать. Що, п'яний чи що, Вадька, блядь? Що ж? Сатурн...
Наоборот, блядь, І що, до?
Все, давай, Дімон, на доску, бо бляхи немає.
Ну так.
Є доска?
Да, давай, давай.
Де доска?
Воно ззаді, давай, нормально, якраз широка доска хороша.
Де доска?
Хуя собі.
Ого, бля.
То заїбись якраз, ми колись показували таку доску.
Ванько нахуй.
Давай, давай, ложи, нормально якраз.
Та вона не влізе, він не влізе, бля.
Це, блядь, ціла столиця.
Полізе, Дімон, якраз нормально все. Ложи гарно. А, не, не піде воно, не піде там.
Чого, блядь?
It was luck. I cannot give you a pass if you play with my money, your family, or friends. And I compete with myself while you niggas competing with trends. Your foreign is used. I